Буду показувати душова система, як ремонтується Hansgrohe Raindance Select є Showerpipe. Ось така термозмішувач. А це верхній душ. Ну, ручного я не доставав, смисла немає. Ось так. Такий душик. Значить, сьогодні покажемо, як зняти термостатичний картридж, зняти ручку та відкрутити термостатичний картридж. Оце така душова системка біла. Артикул 27 126 400. Якщо буде 127 126 30, то буде хромована тут зверху. Тут собі налаштував температуру, яка потрібна. І оце запорники. Захотів, нажав кнопочку, прийшов душ приймати. Потекло з верхнього душу. Вимкнув, включив ручний душ. Виключив, пішов. Щоб зняти ручку, я завжди користуюсь малярною стрічкою. Беру сантиметрів там 10, 12, 15. Приклею її ось так. От. І придержуємо за малярну стрічку ось тут і тягнемо доверху. Похитуємо. Ось так легенько знімається вона, тому що вона слизька. Така ручечка. Да, змішувачі, в котрих стоять ручки от тут збоку, вони точно так само розбираються, як ці. Тут кільце таке ущільнююче. І далі йде втулочка. Втулочка ограничитель, котра руці не дає піти вліво на гарячу воду далі. От тут теж таке кільце ограничитель. Все, і беремо ключик на 27 накидний. Відкручуємо прижимну гайку самого термокартриджа.
Так. І дістаємо, беремо за шток і похитуванням достаємо сам термостатичний картридж. Ось він такий. Я вам показую на новій системі. Ну, яка різниця, нова чи коли стоїть. Коли стоїть, то може трохи закиснути на ущільнювачах. І тоді тяжковато. Але похитуванням витягується. Тут така ось скоба, яка тримає гайку. Ось такий термостатичний картридж. 98 282 артикул його. Витягнули, промили, прочистили сіточки оці всі, ось обидві. От, потім ось ущільнююче одне кільце, друге, третє. І подивилися, якщо вони нормальні, змазали сантехнічною смазочкою, мастилом спеціальним. Є хансгроївське мастило, є інші виробники, там Орас, Ханса, Гроєв. У всіх виробниках є своє мастило. Воно, в принципі, однакове. Ну, Hansgrohe є Hansgrohe. Промазуємо. Якщо бачите, що ущільнювачі десь защемились там, коли колись їх вставляли ще на виробники на заводі, тоді міняєте ці ущільнювачі. Вони всі три різні ущільнювача. Поміняли їх, промазали мастилом і назад вставляєте так же само. Спочатку ставимо гайку, потім ось цю скобу. Вона там, в принципі, нічого роль не грає, ну, вставляєте. От. І тут є такий вусик на картриджі. Якщо їм не попадете, воно тоді буде у вас і тікти, і не зажмете ви правильно. Ось такий вусик є тут. Видно, не видно. Ось такий вусик. Він там потаю доверху, видно, посадочне місце. Їм теж отак вставляєте вверх, прицілюєтесь, попадаєте на нього. От. Все. Берете ключа і закручуєте прижимну гайку. Сильно її зажимати не треба, від руки таким ключем затягли і воротком там чи викруткою трішки піджали, все, не треба її там сильно зажимати. І назад вставляєте втулку, Втулку саму ви можете побачити, як вона потрібно, щоб вставлялася. Якщо в нас температура, ось видно, що показано 40, щоб була температура, це кнопочка доверху буде на 40. Управо не опечешся, а вліво, щоб, ну, смотря яка температура там в системі, щоб більше не пішло, то треба кнопочку нажимати. От. Так що нам треба поставити, щоб було на 40, ограничитель цей стояв. От. Бачимо, що він ось так. Значить, ось кнопочка у нас зверху тут. Отаким чином і вставляєте його туди. О, є. Цей ущільнювач можна на ручку сюди, можна туди. Ось так. І ручечку ставимо на 40. Але теж дивимося, легенько покручуємо, бо щоб попасти правильно в той ограничитель. І вщолкуємо. Все. Управо холодну відкриваємо. На упор, бачите, на 40 є. Кнопочку нажав, пішло на гарячішу воду. Ось такий термостатичний змішувач Hansgrohe Raindance Select Showerpipe. Ставте лайки, підпишіться обов'язково на канал. Багато в нас є різних змішувачів, запчастин дуже багато до європейських змішувачів. Що кому потрібно, все в коментарях пишіть. Головне, підпишіться, коментуйте і лайкайте.